Архів, який допоможе говорити про війну, коли ми зможемо говорити про неї в минулому часі. Від моніторингових каналів, які повідомляють про повітряну тривогу, до локальних торгових майданчиків у соцмережах. Усі вони відображають наше життя, в тому числі під час повномасштабної війни. Унікальний проєкт триває у Львівському центрі міської історії. Тут зберігають та впорядковують записи з українських Telegram-каналів та чатів, опублікованих з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Після опрацювання та структурування матеріалів буде створена та опублікована архівна колекція про війну. З нами на скайп-зв'язку Тарас Назарук, керівник напрямку цифрової історії Центру міської історії, який, власне, і займається цим проєктом. Пане Тарасе, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора вам, героям слава.
Скільки вже записів є в вашому архіві?
Е, ну, якщо говорити про е, загальний обсяг е, того, що ми зібрали, то це йдеться про дві тисячі сімсот одинадцять, якщо бути ча-, е, точними, е, дві тисячі сімсот одинадцять каналів і чатів е, з Телеграму, і загальний обсяг даних – це е, е, до майже двадцять вісім терабайт даних е, різних файлів, які в цих каналах і чатах е, публікувалися.
Чи пробували ви це перевести в одиниці як записи? Скільки, власне, записів, а не Telegram-каналів? Цікава цифра. Це, мабуть, космічна цифра.
Е, е, Так, е, ця цифра точно космічна, ми її е, детально не знаємо, тому що ми, власне, виб-, обирали трохи інший спосіб для архівування, тобто ми брали конкретний канал або чат і намагалися заархівувати все, що було опубліковано в ньому е, з певного періоду, тобто основний період – це, власне, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по дванадцяте червня двадцять третього року, і це мільйони, мільйони, десятки мільйонів повідомлень, однозначно цієї цифри ми навіть не можемо точно сказати, але це обсяги даних, якими, е, е, які тяжко навіть усвідомити. І до кінця, відверто кажучи, оскільки ми це збираємо і лише опрацьовуємо, ми навіть до кінця не можемо точно сказати, що саме в цих всіх повідомленнях є, е, і що саме ми зібрали, тому що при такій кількості е, даних це неможливо опрацювати швидко, це неможливо опрацювати, власне, вручну, ми не можемо перечитати всі ці повідомлення. Це кількість, яка виходить поза можли-, можливості нашого сприйняття навіть.
Пане Тарасе, дуже просте запитання. Для чого і, власне, чому саме Telegram-канал, зважаючи на ризики, пов'язані із безпекою, із доступністю і так далі?
Для чого? Ну, передусім, ви як Центр міської історії, як академічна інституція, яка займається, власне, працює активно в сфері, власне, історичних досліджень, ми усвідомлюємо, що ці джерела в майбутньому, в перспективі, власне, будуть теж історичними джерелами, архівними джерелами, з якими працюватимуть історики. І е, цілком ймовірно, і зараз про це ведуться теж дискусії, про те, що історію двадцять першого століття загалом, історію цієї війни, власне, історики майбутнього теж писатимуть на основі повідомлень соціальних мереж. Це буде одне з ключових джерел, де ми зможемо дізнатися дуже багато про те, як виглядали різні досвіди війни різних людей в різних дуже регіонах. Ми намагалися це теж таким чином побудувати, щоб зробити архівні ці колекції максимально широкими географічно, соціально, тобто охопити всю країну, бо ті досвіди і ті, власне, повідомлення і переписки, які з'являються, скажімо, не знаю, в чатах, каналах у Львові, вони зовсім відрізняються від того, що обговорюють в Маріуполі, Мелітополі, Харкові, Києві чи в інших містах і містечках по всій Україні. І, і це дуже помітно. Люди мають дуже різні досвіди в цих ситуаціях, і ці теми дуже важливо це фіксувати, бо це зникне. Ви, власне, згадали про те, що Телеграм в той чи інший спосіб викликає певні підозри, викликає певні дискусії про те, наскільки це безпечно ним користуватися, чи є теж зв'язки з Росією і наскільки шкідливим може бути сама ця платформа для, для українського суспільства. І е, разом з тим потрібно говорити теж і про це, це доводять соціологічні дослідження, проведені ще починаючи з двадцять другого року, і ця ситуація не суттєво змінилася. Телеграм залишається найпопулярнішою платформою в Україні, нею користуються найбільше. І те, власне, це не завжди про новини, це деколи, власне, такі чати якогось конкретного міста, де люди обговорюють ситуацію довкола них, те, що для них важливо.
Ну, власне, на підтвердження більше сімдесят, сімдесят відсотків українців вказали в останніх опитуваннях, що вони користуються новинами, власне, черпаючи їх з таких джерел, як Telegram-канали. Пане Тарасе, як ви вирішуєте, що зберігати, а що відкидати? Адже ви самі говорили, і це очевидно, що потік інформації, ну, неймовірний просто.
Так, так, звичайно. Ну, ми в першу чергу зосередилися на тому, що оскільки це Телеграм-архів війни, ми зосередилися на, на, на тому, на тих каналах, чатах, які безпосередньо пов'язані з досвідами війни, з, з тим, що, власне, обговорюється в цьому контексті. І е, наступним нашим пріоритетом було те, щоб е, архівувати канали, які пов'язані з е, тими чи іншими містами по всій Україні, тобто якесь таке регіональне різноманіття, фіксувати якісь локальні практики, локальні е, дискусії, які відбуваються е, в тих конкретних містечках і містах, і вони важливі для них, і вони не завжди можуть бути помітні в якихось офіційних повідомленнях, вони не завжди потрапляють теж в, в медіа, ну, оскільки зрозуміло, що якісь центральні е, загальнонаціональні медіа теж не можуть розповідати про все, що відбувається в кожному такому маленькому містечку, чи якісь такі локальні досвіди конкретної якоїсь невеликої групи. І нам важливо було це різноманіття е, зафіксувати.
Ну і, звичайно, ризики зникнення. Важливо говорити про те, що канали і телеграму, і чати, вони зникають. Ми вже бачимо це, цю тенденцію в нашому архіві. Значна частина того, що ми заархівували, вже є недоступна в самому Телеграмі онлайн.
Угу.
Натомість залишилося в нашому архіві. Тобто Телеграм, як і будь-які соціальні медіа, вони швидкоплинні, вони зроблені для того, щоб в них можна було швидко спілкуватися один з одним, але вони не зроблені для того, щоб зберігати ці речі в довшій перспективі і, і творити, власне, архіви. І якщо хтось не подумає про, власне, створення таких архівів, чи, власне, для себе, навіть своїх якихось повідомлень, переписок, акаунтів в соцмережах, то це просто буде втрачене, і це е, неуникненна річ. Тобто це ставалося вже з іншими платформами, це стається з тими платформами, які зараз існують, акаунти видаляють, акаунти блокують, цілі платформи зникають. І якщо ми говоримо про Телеграм, триває ця дискусія про те, наскільки Телеграм можна використовувати в Україні, наскільки е, можна його використовувати в державних інституціях, війську і так далі. І ми бачимо ініціативи про його заборону, а це означає, що е, те, що відбувалося в Телеграмі, те, як ми спілкуємося і спілкувалися в Телеграмі, з часом буде просто втрачене, особливо якщо, не знаю, ми масово почнемо відмовлятися від цієї платформи.
Угу.
А це важлива частина для нас, істориків, це важлива частина власне джерела, яка дозволить нам говорити про цю війну і розповідати про ті досвіди, які по всій країні пов'язані з війною були присутні.
Пане, пане Тарасе, власне, коли ми, коли ми говорили про ризики використання Telegram-каналів, Телеграму як платформи обміну інформацією чи поширення інформації, один з найбільших ризиків, що ним активно користуються в тому числі російські пропагандисти, поширюючи антиукраїнські наративи або деструктивні наративи всередині України серед українців. Як ви вирізняєте, що ось тут російська пропаганда, а ось тут те, що справді відображає життя чи локальних спільнот, чи міст, чи українців загалом? Адже якщо пізніше, колись по завершенню війни, власне, ваш архів будуть використовувати як історичне джерело, це може достатньо спотворити загальну картину тих подій, які відбувалися.
Це, звичайно, варто на цьому наголошувати і варто бачити в цьому архіві, власне, повідомлення не лише про, скажімо так, якісь цивільні практики щоденні звичайних людей, але ми теж можемо бачити, що є різні інформаційні кампанії, є пропагандистські повідомлення, є дезінформація, є, більше того, є використання тих повідомлень в Телеграмі, навіть цивільних, їхні свідчення, які вони залишають, скажімо, про ситуацію довкола себе, використання в, в шкідливих воєнних цілях і так далі. Тобто ми розуміємо і ризики, і шкоду, яку це може нести. Разом з тим, це завдання вже дослідників опрацювати ці джерела і зрозуміти, де, власне, йдеться про пропаганду, де йдеться про практику звичайних цивільного населення і так далі. Це, це все-таки, ну, методологія роботи з джерелом, яку історики ну, яку істориків навчають, зрештою. І це дуже важливо, щоб цю методологію теж випрацьовувати в стосунку до соціальних мереж, бо, як я вже згадав, це буде одне з найважливіших джерел в майбутньому. І, і тут потрібно говорити про те, що наше завдання зберегти ці матеріали, заархівувати, і ми архівуємо максимально, наскільки можемо все, а вже аналізувати це, це вже робота дослідників. І водночас я маю сказати про те, що ми е, цільово, власне, для того, щоб зафіксувати е, цю російську пропаганду, особливо е, таку інституціоналізовану, централізовану е, російських пропагандистів, як вона поширюється в Телеграмі, як вони її публікують. Ми це теж архівуємо. У нас є окремі колекції, власне, пов'язані з російською пропагандою. Е, саме для того, щоб це зафіксувати, саме для того, щоб зберегти це як е, джерело, яке коли Телеграм видалять, можна було звернутися до цього архіву і побачити, як це використовувалося, як це виконувалося, і, і, і мати, мати ці джерела і ці свідчення для е, використання в різний спосіб, з одного боку, для використання в дослідженнях, аналізу, але теж, е, е, можливо, частково це теж може працювати як якась доказова база.
Пане Тарасе, а чи пам'ятаєте ви, з якого допису почався ваш архів?
Е, Наш архів почався, я пам'ятаю, коли він почався, він почався двадцять восьмого лютого двадцять другого року, і він почався, тобто ми почали архівувати. І ми почали архівувати з буквально кількох десятків каналів. Ми не думали, що це розростеться в декілька тисяч, але ми просто зрозуміли, наскільки масштаби великі і наскільки варто це збільшувати самі обсяги архівування. І насправді ми почали архівувати навіть ті речі, які до двадцять четвертого лютого теж публікувалися, просто щоб побачити, як виглядають ті чи інші канали.
Угу.
Це не масово, але деякі канали ми і чати архівували навіть до двадцять четвертого лютого, щоб побачити, що відбувалося до того. Але, наприклад, вчора я розповідав, мав подію, де я презентував якийсь матеріал з архіву, і я розповідав про те, як виглядає п'ята ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року з матеріалів нашого архіву. Тобто, як у цих повідомленнях з Дніпра, з Херсона, з Кременчука, з Києва, інших міст, Житомира, ці міські чати о п'ятій ранку починають повідомляти про те, що вони бачать вибухи, про те, що вони бачать авіацію, і вони не розуміють, що це відбувається.
Угу. Пане Тарасе, я ж бажаю вам і нам усім, щоб останнім записом вашого архіву був короткий твіт чи короткий допис із одним словом «перемога». Тарас Назарук, керівник напрямку цифрової історії Центру міської історії, був гостем цієї частини нашого ефіру.